Привіт! Це не CD-плеєр. Це нова Делімано мультиварка з 50 програмами приготування їжі.
Один і той самий прилад, понад 50 різних страв. Делімано мультиварка 50 в одному. 18 стандартних програм, 6 режимів приготування їжі та 8 варіантів продуктів. Рахуйте самі. Цілих 66 кулінарних можливостей. У Делімано мультиварці можна запікати, смажити, варити, готувати на парі та навіть розморожувати. Готуйте курку, свинину, телятину, рибу, морепродукти, овочі, десерти, джеми та консервацію в одному єдиному приладі. Готуйте швидше, легше та зручніше.
Я був дуже здивований тим, що нова Делімано мультиварка може працювати з вакуумною технологією. Це повільне приготування при низькій температурі. Ми приготуємо рибу за 10 годин при 45 градусах. Я нарізав рибне філе. Приправлю його сіллю та чорним перцем. Покладу в поліетиленовий пакет. Шматочок масла прямо в пакет. Риба. Дуже швидко та легко. Часник, петрушка, трохи зелені, бульйон та вино. Треба герметично закрити, щоб всередину не потрапило багато повітря. Кладу в мультиварку. Програма встановлена. Закриваємо та за 10 годин побачимося знов. До зустрічі! О, клацнуло. Вже готово. Скуштуйте шматочок цієї рибки з келихом шардоне.
Делімано мультиварка 50 в одному – це унікальний кухонний прилад. Один прилад – три абсолютно різні кулінарні концепції. Перша – швидке готування без вашої участі. Кладете продукти в ємність, вмикаєте програму та йдете з кухні. Друга – готуйте в одному приладі, але додайте інгредієнти в ході приготування. І третій, найцікавіший спосіб – повільне приготування. Кладете інгредієнти і обираєте відповідну програму. Мультиварка готує повільно при дуже низькій температурі.
А зараз я приготую мою улюблену страву – ягня фламбе з качиною печінкою та цибулевим джемом. Спершу приготуємо цибулевий джем. Повільне приготування джему. Це буде суперсмачний джем. Виливаємо. Кладемо всередину качину печінку. Можна готувати з відкритою кришкою, а можна і з закритою. Відставляю вбік та починаю маринувати ягнячі стейки. Додам трохи спецій, трохи коріандру, мускатного горіху. Ми пройшли три стадії цього рецепту.
Усе готово. А зараз я приготую сніданок для чемпіонів. Налю трохи молока, 1 літр і 3 ложки йогурту. Нова мультиварка має програму для йогурту. Вмикаєте, і через 8 годин йогурт готовий. Це неймовірно смачно. Додамо трохи фруктів. Я люблю полуницю, абрикоси, горіхи, чорну смородину, сливи, пітая – дуже корисний фрукт. І мюслі. Сніданок для чемпіонів готовий. Ось він. Смачного! Зустрічайте нову еру приготування їжі вдома. Обирайте Делімано мультиварку 50 в одному.
Готуйте легко, швидко та зручно усі види страв в одному єдиному приладі. Новій Делімано мультиварці 50 в одному.
Ви отримуєте мультиварку, ємність з керамічним покриттям на 5 літрів, паровий кошик, мірний стакан, ополоник, ложку, шнур живлення та книгу рецептів.
Зустрічайте нову еру приготування їжі вдома разом з Делімано мультиваркою 50 в одному. Не зволікайте! Телефонуйте до нас просто зараз та замовляйте свою Делімано мультиварку 50 в одному.